Доброго дня, шановні українські аграрії. 25 квітня. Сіємо сухо капець. Ну нічого. Ви знаєте, я пам'ятаю 20-й рік, який починався, теж сухий-сухий. А потім десь з числа з 3 чи з 5 травня, як пішли дощі, аж тримало цілий травень. Так що воно дає відсіятись нам. Волога в ґрунті є достатньо, принаймні для сходів. А от далі буде видно, тому що все рівно ж цього всього не вистачить для нас. Що сказати, 16 км на годину. Зараз поставлю скрін. 16 км на годину працює, спарка. Так йому легше і на пісках працювати, бо у нас і піски є. То, в принципі, непогана історія. Як кажуть, до 17 він оце у нас працює так на спарці. Без спарки 380 працює десь приблизно до 16. 15-16 км. Ну, тут хороше поле, тут 200 з лишнім гектарів, так що тут можна давати газу. Що хочеться ще сказати? РКД вносимо 5,25 наше і тут карбамід уже, ні, тут безводний аміак минулого року був, так що тут все окей. Що, густота десь 70-75 тисяч, ну, диференційована, знаєте, туди більше, туди менше. Отака історія. Працюємо, сигналом проблема постійно, сьогодні вже двічі виключалося. Ну, а так, дай Боже, знаєте, слава Богу, що і так. Тримайтеся, колеги, будуть морозики. Хто слухався мене на ефірах, ми там починали розмовляти вже дуже багато раз, що бажано починати з 20 числа сіяти квітня, то я думаю, буде все добре, так що тримайтеся. Хто почав з 20-го, точно не підмерзне. Тримайтесь, успіхів вам!